Війна до нового року, але не того року, який нам би всім хотілося. Західні експерти можуть робити невтішні прогнози, до яких ми звикли ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але в одному вони мають рацію. Україна украй потребує ще більше зброї. А поки що із приємного маємо потенційно мінус один ворожий літак, точніше мінус одного російського пілота, який вирішив не повертатися із Дубая до Москви, а попрямував до місцевого посольства США. Про росіян-перебіжчиків, рух контрнаступу на Запорізькому напрямку і новий рекорд з утилізації ворожої артилерії. Події п'ятсот вісімдесят шостого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Війна до нового року, нового дві тисячі двадцять п'ятого. Про такі не надто оптимістичні прогнози, які висуває низка західних експертів, йдеться у новому матеріалі від сі ен ен. Кажуть, дедалі більше аналітиків і високопосадовців у США та Європі схиляються до того, що Україні доведеться увійти у фазу затяжного протистояння. І новий критичний пік у ньому може настати навесні, коли зе ес у вже отримують винищувачі еф шістнадцять та накопичать достатні запаси крилатих і потенційно ще не наданих нових ракет «Атакамс». Але прогнози річ плинна, і поза будь-яким часовим плануванням експерти наголошують, що військова допомога Україні не має припинятися, а навпаки, лише зрости. Адже у війні на виснаження силам оборони треба буде виснажити росіян, що переважають за кількістю, і наші бійці не зупиняють покрокової роботи зі знищення ворога. За минулий тиждень на Таврійському напрямку визволено ще чотири квадратних кілометри території.
Якщо говорити про зону відповідальності ОСУВ Таврія, то противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки. Крім того, наші воїни досить жорстко відбили атаки ворога в районах Кераміка, Степового та Первомайського на Донеччині. одинадцять невдалих атак ворог провів в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Така ж ситуація для ворога склалася в напрямку Старомайорського. Якщо говорити про запорізький напрямок, то там ворог намагався відновити втрачені положення в районах Новодарівки та Вербового. Успіху не мав.
І який вигляд мають наслідки цих російських атак, бачать і показують наші бійці.
Як то кажуть, наступ на О П Д. Техніка.
Б Т Р, Б М П. Ну, ще одна.
Десь іржавіє згоріла броня окупантів, а десь більше не повернуться за штурвал штурмовиків російські пілоти. У телеграм-каналах поширилася інформація про ворожого льотчика, який під час нещодавньої відпустки з родиною в Об'єднаних Арабських Еміратах добровільно прийшов до посольства США, заявив, що не повернеться на московські болота і запропонував американцям співпрацю.
Я думаю, награда найдет каждого. Тем более, что э, это просто морально приятно.
Прикметно, що анонімні джерела повідомляють і прізвище росіянина Гавріченко та його позивний Гавр. Дивовижний збіг обставин. Саме про пілота з таким позивним лише кілька тижнів тому Міністерство нападу Кремля презентувало черговий пропагандистський сюжет.
Там, ну, на самом деле, это действительности не соответствует.
Інформацію про пілота-перебіжчика П'ятому каналу підтвердив і екс-заступник голови Ес Бе У, а ще пояснив можливі причини такого кроку.
В Російській Федерації військовий льотчик закінчував військове училище, проходив службу від п'яти до десяти років, мав якийсь нальот і звільнявся з військової служби, виїжджав за кордон і переходив, ну, проходив певні курси і, і переходив в цивільну авіацію. В зв'язку з тим, що відбувається зараз військові дії на території України, для військових льотчиків ця можливість забезпечити собі нормальне існування і життя просто, просто з, зникли. І е, брати в компанії російських, ну, льотчиків з російськими паспортами тепер це такий моветон, знаєте, і більша частина з них вже звільнена і, і змушена була повернутися в, в Росію. Тому е, маємо те, що маємо. Ніхто, е, ну, не всі готові виконувати злочинні накази і воювати проти України.
Сработал на сто процентов, я без всяких проблем вернулся на оперативный аэродром.
І поки окремі окупанти знаходять у голові останній грам мізків і обирають запасне летовище в Лос-Анджелесі, а не на аеродромі Енгельс, Зе Ес У й надалі продовжують методичну демілітаризацію росіян на нашій землі. Початок тижня і, ймовірно, новий рекорд зі знищення артилерійських систем за добу майже півсотні. Про рекорд зі свого боку повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Кажуть, за тиждень армія дронів уразила рекордну кількість ворожої артилерії. Загалом шістдесят дев'ять гармат і сімнадцять САУ. А як мінусують російські танки спецпризначенці Ес Бе У з підрозділу «Альфа» традиційно бадьоро і з гарантованим вогником у фіналі.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Виробляли ракети, які запускали по Україні. У головному управлінні розвідки підтвердили успішну атаку дронів у російському Смоленську. Кажуть, через бавовну у тилу окупантів порушений процес виготовлення ракет Х п'ятдесят дев'ять різних модифікацій, від яких найчастіше потерпали прифронтові українські області. Згідно із підтвердженими даними, безпілотники пошкодили цехи авіазаводу держави-агресорки. Усі деталі збирала Ганна Рибалка.
Точно в ціль ударні дрони, які напередодні завітали на Смоленський авіаційний завод, успішно спрацювали в тилу ворога. Українська розвідка підтвердила операцію в російському Смоленську.
Будет какой-то бабах или он просто упал?
У ГУР повідомили й інші деталі. Кажуть, по ворожих виробничих потужностях працювали чотири дрони, досягли своєї мети три безпілотники.
Подробиць додаткових ми розкривати не будемо. Тримає, тривають планові е, заходи, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані українські території е, Сил безпеки і оборони. А що стосується держави-агресора, то там щось час від часу відбувається. І це наслідок російської агресії.
У розвідці також підтвердили, Б П Л А порушили процес виробництва російських ракет. Смоленський авіаційний завод – важливе промислове підприємство в оборонному комплексі ворога, що виробляє, зокрема, ракети Х п'ятдесят дев'ять з різною модифікацією. Саме ці ракети класу повітря-поверхня, кажуть в ГУР, летять на відстань до двохсот вісімдесяти кілометрів. І саме ними рашисти обстрілюють військові та цивільні об'єкти в Україні. Найчастіше на Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та Херсонщині.
Українська сторона наразі почала демонструвати так звану дзеркальну відповідь. Угу. Тобто на атаки на українські об'єкти, мовиться про стратегічні об'єкти, об'єкти інфраструктури, наносяться відповідно відплатні удари як по окупованих територіях, так в першу чергу по тилових районах Російської Федерації. З початку широкомасштабного вторгнення українським військовим вдалося знищити двадцять чотири російські літаки на аеродромах безпосередньо на території самої Російської Федерації.
Ворожі телеграм-канали пишуть, нібито всі дрони посадили силами РЕБ та П П О. Однак один Б П Л А буцімто здетонував поблизу цеху заводу. Ще два впали поруч з іншим приміщенням і пошкодили дах. А уламки потрапили на злітно-посадкову смугу аеродрому «Північний». Російські пабліки поширюють інформацію, що нібито уламки четвертого дрона потрапили на балкони багатоповерхівки та сусідній Т Р Ц.
Для цього щось теж треба створити відповідні оперативні наміри, ну там як мінімум не тільки в засобів плані далекобійних дронів.
Військовий експерт Іван Киричевський каже, виробництво ракети Х п'ятдесят дев'ять розкидане на десятку підприємств на території Росії. У Смоленську виготовляли полімери для корпусу цієї зброї.
Взагалі, полімери.
Ну і інші там елементи конструкції. Росіянам треба саме для того, щоб складати фюзеляжі, власне, цих самих ракет. Чому от авіазавод, полімери і корпорація тактичне ракетне вооруження? Якщо у вас там як мінімум на певний час вибуло із ладу виробництво, де виготовлялися елементи корпусу, ну от це дає такі непогані, як мінімум, перспективи по уповільненню темпів виробництва.
Ударні безпілотники атакували Смоленськ вранці першого жовтня. Приблизно в той же час бавовна завітала й до летовища в Сочі. Там скасували чотирнадцять рейсів. Влучні удари українських дронів допекли й кремлівським придворним пропагандистам. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян пожалілася, що українське возмездие у вигляді дрона впало просто навпроти її сімейного маєтку в курортному мікрорайоні Адлер, що в Сочі, і навіть почала марити про ядерний ультиматум. У ГУР Міноборони кажуть, подібна бавовна час від часу відбуватиметься й надалі. А успішні атаки демонструють, П П О, якою вихваляється ворог, вже не здатна захистити територію Росії. Ганна Рибалка, П'ятий канал.